Друзі, всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. В АТБ навезли багато товару до Нового року. Тож, давайте подивимося разом, що саме з'явилося на полицях. Який же Новий рік без гномів? І в АТБ їх теж завезли. Дивіться, який красень невеличкого зросту. Дуже симпатичний, ціна на нього триста гривень. Він з підсвічуванням. У мене теж є гном, але він з юска. І він, звісно, не такий. Ось дивіться, який в АТБ. Дуже симпатичненький, невеликий, середнього розміру. А головне, що є підсвітка. Тож буде він ще цікавіший. Набір для творчості «Розфарбуй новий рік». Для дітей. Для дітей та їх батьків. Коштує він майже вісімдесят гривень. Ось такі є набори іграшок. Тут по двадцять штук маленького розміру прикрас. Є ось такі дзвіночки, дуже яскраві, в золотому кольорі. Є різні види, ялиночки невеликі. Вони популярні ще з того року. Але я не придбала ще. А також є ось такі гілочки. Вони різні. Є маленькі, є чуть більші. Ну, знайти ціни важко, але щось та буду знаходити, а щось буду сканувати. Дивіться, ось які сувеніри музичні. Карусель настільна триста гривень. Набори куль кольорові, дуже яскраві є в синьому кольорі або в ось такому, сріблясті.
А є ще внизу, я побачила, стоять ось такі в тубусах набори вже готові, не треба підбирати. Готові набори прикрас на ялинку. Новорічний потяг зеленого кольору та білого. Так, а коштує майже сто двадцять гривень. Є бантики в різних розмірах і різного кольору тридцять дев'ять і сорок дев'ять гривень. Чуть більші і менші за розміром. Прикраса верхівка для ялинки. Теж вона в різних кольорах іде. Ціна майже шістдесят гривень. Ще ось такі прикраси на ялинку дерев'яні, здається мені. Ось такі іграшки. Дуже багато всього і так приємно передивлятися, бо все яскраве. Ось такі дуже красиві теж. Мені подобається цей колір. Новорічний такий. Щоб не шукати по кодам, по штрих-кодам, буду деякі товари брати собі в корзинку та сканувати. Тож не перемикайте, не виключайте. Я зараз ще буду показувати ціни. А ось ялинка штучна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Невеличка, десь полтора метри. Але щось її так не дуже прикрасили, але деякі іграшки на ній повісили. Ось така за сто двадцять дев'ять балеріна в білому вбранні. Прикраса ялинкова набір двадцять чотири штуки, сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такий набір коштує. Він в різних кольорах є. Набір кульок новорічних шість штук сто сорок дев'ять гривень. Прикраса дзвіночки набір дев'ять штук дев'яносто дев'ять дев'яносто копійок, майже сто гривень.
Ялинкові прикраси вісімдесят дев'ять дев'яносто, двадцять штук. А також є ось такий капелюх Санти. Зараз подивлюсь, де там ціна ховається. сто сорок дев'ять гривень. По штрих-коду я не перевіряла, сподіваюся, що це саме він, хоча ціна дуже велика. Ось такий чобіток. І є ще мішечок для подаруночків. Але товару тут багато, і іноді він так лежить один на одному, треба ще й знайти, де воно там ховається під низом. Але, як ви бачите, всього багато навезли. Ось ще гілочку знайшла. І там внизу ще щось ховається. Є маски в різних варіантах, і лисички, і інші. Ось така прикраса. <laughs> Не знаю, що це. А, до речі, ось тут я знайшла костюм карнавальний для дівчат а, у вигляді метелика. Ціну на нього теж не побачила. Треба сканувати. І ось такі он, так, пакетики для подарунків. Є ще обручі з ріжками. В паєтках дуже яскраві. Ось такі дуже святкові кулі новорічні. Теж, мабуть, буду брати їх сканувати окремо, бо по штрих-кодам мені не дуже зручно зараз перевіряти все. Ось яка чудова прикраса у вигляді е, лампи з зірочками. Дуже красиво виглядає. І незвично. Дуже багато різних наборів. І дзвіночки є в різних кольорах. В общем, тут можна годину провести. І час буде так швидко минати, що і не помітиш, як вже і вечір настав. Ось які прикраси теж в різних кольорах.
Тож, якщо по назві не дуже понятно, що до чого, яка ціна, то треба дивитись на штрих-коди. Ось цей набір майже дев'яносто гривень коштує. Знайшла ще гірлянди. Гірлянда світлодіодна на десять ламп. Буду нести її і сканувати, щоб показати ціну. А ось дивіться, яка куля. Вона, до речі, не тільки можна її повісити, але й поставити на стіл. Називається чарівна куля з підсвічуванням. Ціна сто дев'ять. Дорогенька куля. А ще є ось такі маленькі прикраси, дуже маленькі. Тут, як ви бачите, їх можна ставити тільки на стіл. Ось такі кулі. Мені здається навіть, що це класичні кулі новорічні, в класичних кольорах, червоний та синій. І ще є ось такі гілочки в мішечках. Ну, як ялинки. Ну, хоча ялинки назвати складно, бо тут дуже маленька, тут декілька гілочок. Ось який набір маленьких каруселей. Зараз покажу вам трохи цін. Окремо цінники. Якщо треба, ставте на паузу, щоб прочитати і більш докладно подивитись. Ціни на гірлянди є різні, як ви бачите, і дорожчі, і дешевші. На двісті ламп ось така гірлянда. Це гірлянда ниті. Знайшла ось такі ялиночки, свічки. Ялинка штучна в мішечку, майже двісті гривень. Може, це вони і є, бо в мішечку я більше нічого не бачу.
Наліпки новорічні, кому подобається оформити свій дім. І на вікна ось такі наліпки наліпити. Я знаю, що діткам це дуже подобається. Тож в АТБ їх привезли. Ну і, звісно, що є свічки. Є от в таких баночках різного кольору з написом Thank you. Так, а ще ось, дивіться, який невеличкий, але дуже милий набір свічок у вигляді зірочки. Ну, і як ви бачите, тут у нас дуже багато всього. Я знаю, що не в кожному АТБ так багато є вибору, але у нас привозять. Маленький віночок із соломи сто двадцять дев'ять гривень, п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі, ось такий. І ще є великий віночок з шишками, там іграшки. Мені здається, у прошлому році теж такий був. І ось такий, я пам'ятаю, з підсвічником і шишками великого розміру. Ось такі прикраси. Я навіть у прошлому році купила собі декілька червоного кольору. А вони в різних кольорах є і коштують майже шістдесят гривень, да, дві штучки. Прикраса об'ємна. Так, а це вже намисто. А намисто є в різних варіантах. Ось таке червоне. Тут більше, більшого розміру намисти. Так, а знайшла ціну на віночок, показую, чотириста гривень. А це маленький. На маленький ціну, мабуть, оця сто двадцять дев'ять гривень. Стрази новорічні в асортименті. Тож, багато всього і дуже цікаво. Набір фігурок самоклеющихся.
Дощик є. Намистини ще ось в таких баночках пластикових. До речі, дуже зручно їх потім і зберігати, так поскладати, і буде зручно і компактно. І відправити кудись уже на полицю, коли свято закінчиться. Гірлянда десять ламп, сто двадцять дев'ять гривень. Це я вже прийшла сканувати то, що обрала. Ось така. Намисто майже п'ятдесят гривень. О, ось таке. А червоне дорожче сто двадцять дев'ять гривень. Ну і виглядає воно більш дорого. Ялинкова прикраса намиста сімдесят дев'ять дев'яносто. Ось це в баночці такої. Набір свічок три штуки сто п'ятдесят дев'ять. Дзвіночки п'ятдесят дев'ять дев'яносто. За один, майже шістдесят гривень. Кулька новорічна п'ятдесят дев'ять дев'яносто, теж майже шістдесят гривень. Стрічка декоративна п'ятдесят гривень. Вона в різних кольорах. Ось такий набір. Майже сімдесят гривень, в наборі дев'ять штук. Дуже симпатичний наборчик. Ще взяла просканувати ось такі прикраси. Лялька сто двадцять дев'ять. Лялька-ангелочок з крилами. А наліпки у нас по тридцять дві, ну майже тридцять три гривні. А метелики по п'ятдесят гривень. Різнокольорові є, ось такі в червоному кольорі. Метелики серед зими. Дякую всім за перегляд, коментарі та вподобайки. Сподіваюсь, що вам сподобалось відео. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!